Мої улюблені олівчики для губ. Почнемо з малесеньких, тому що я їх найбільш використовую. Це олівець Pastel у відтіночку двісті п'ять. Дуже красивий нюдовий колір. Ось так він виглядає. Трошки посвочу вам, але, дівчатка, на губах завжди колір по-іншому. Далі ось такий Golden Rose у відтіночку двісті двадцять три. Теж дуже красивий нюдовий колір. Вони, до речі, схожі з Pastel. Далі мій улюбленець, я думаю, всі його ви вже знаєте, це олівчик Glambee сто одинадцять. Теж дуже красивий. Також полюбила, дівчатка, олівчики від бренду Bless. Вони доволі такі бюджетні, але теж дуже класні. Ось такий ніжний нюдовий відтіночок. Це вже трошечки більш теплішенький. І також дуже люблю від них же олівчик у відтіночку номер десять. Ось такий колір. Це мої улюблені, у мене дуже багато різних, але ось ці мої фаворити. І останні це Topface, трошечки більш прохолодніший у відтіночку сто десять. Ось такі мої улюблені нюдові. Зберігайте, можливо, щось для себе спробуєте, якщо ще не користувалися.